Нещодавно мене наздогнала ностальгія по одній клавіатурі, яка була у Razer. Коли я ще давно працював на задроті, у нас були клави, які називаються Razer Ornata. І я взяв собі таку клавіатуру V три з українською розкладкою. Якщо ви пропустили взагалі цю клавіатуру в свій час, то знаєте, це повноцінна клавіатура, в якій є підставка для зап'ястків, і вона на магнітах, тому можна її прибрати. Але саме прикол в тому, що вона мембранна. І не тиха, а клацальна. Да, багато хто собі купує мембранні, щоб взагалі не було чутно, як натискаєте, щоб не розбудити свою, там, не знаю, дитину або свою дівчину. А тут вона мембранна, але клацає так, наче механіка. І мені це дуже до вподоби. В третій версії змінились якраз мультимедійні клавіші, і я вважаю правильно, коли вони в full-size клавіатурі у вас окремо виведені. Ну і вона хрома, тобто ви можете налаштувати кольорову підсвітку. Бо в другій першій версії була взагалі варіація тільки з зеленим і бірюзовим. Реально, ви могли вибрати між двома цими кольорами. Проте майте на увазі, що ось ця от підставка дуже швидко у вас залапається, бачите? Тут софт-пластик, через тиждень буде враження, наче ви вже рік юзали клавіатуру. І, до речі, ось як вона звучить.